3, 2, 1. Поїхали! Як завжди, раз на 2 тижні зустрічаємось з Сергієм Magic Money. І сьогоднішня наша зустріч є особливою. Нещодавно Україна відзначала День захисників та захисниць України. І на честь цього в нас сьогодні спеціальний епізод, про який зараз і буде розповідати Сергій. Привіт тобі!
Дякую, дякую. Привіт, наші підписники та гості нашого каналу. Ну що ж, сьогодні випуск про монети ЗСУ та найкращі екземпляри, які мені сподобалися і о яких я хочу розповісти вам, що купити та що продати, і дуже цікаві нюанси, зв'язані з цими монетами. І так, сьогодні НБУ випускало дуже багато монет, ну, зв'язаних з ЗСУ. Однак ви бачите зараз на своїх екранах, на мій погляд, першу монету ЗСУ. Це монета 5 гривень 2001 року, 10 років ЗСУ. Ця монета дуже, дуже потужно здорожчала у ціні. Зараз ціна на цю монету вже від 5,5 тисяч гривень. Це дуже багато, на мій погляд. Тираж у цієї монети 30 тисяч штук. Однако,
А коли вона виходила, скільки вона коштувала?
наприклад, у 2010 році ця монета коштувала 550 гривень. А це теж дуже багато на той час, бо, наприклад, монета 10 років незалежності України тоді коштувала 40 гривень, а ця монета вже 550 гривень. А коли вона виходила, вона коштувала номінал 5 гривень.
Угу.
А зараз 5,5 тисяч гривень. Дуже непоганий <laughs> результат.
Непоганий, непоганий, непоганий ікс, та, і непоганий початок. Давай далі.
Вот. Також із цікавих новин дуже зросло срібло. Вже перейшла рубіж у 49 доларів. Ще трохи там буде 50 доларів. Звісно, ця новина штовхнула усі срібні монети України і не тільки вгору, просто в ціні. Наприклад, архістратиг Михаїл зараз на сайті НБУ коштує 3495 гривень. Це 84,2 долари на зараз. А золото вже за 4 тисячі доларів за одну тройську унцію. Ну, дуже крутий, потужний результат. Що ж ще із новин, це те, що із останніх монет ЗСУ Нацбанк недавно ввів в обіг монету 10 гривень номіналом 2025 року. Ви зараз бачите цю монету на своїх екранах. Це безпілотні системи України. Це ролик обігових монет, пам'ятний, з тиражем 20 тисяч штук та обігова монета з тиражем 10 мільйонів штук. Отакі новини.
Окей, новини в нас цікаві, а я думаю, що не менш цікаві позиції, які ти радиш купити, щоб в майбутньому зафіксувати прибуток та продати задля того, щоб відчути той самий час для продажу, який, як кажуть, настав.
Так, ну що купити? Монета Лелека 100. Це дуже цікава монета, друга монета у серії. Коштує вона зараз вже від 450 гривень. Тиражем 75 тисяч штук. І 2024 року випуска ця монета. Наприклад, Нептун, ось ви бачите цю монету в мене в руках, він вже коштує від 750 гривень за одну монету. З таким же тиражем. Хоча зараз тираж 50 тисяч штук, однак Нацбанк, скоріш за все, докарбує ще 25 тисяч штук цієї монети. Но у каталозі, наприклад, указано 75 тисяч штук на ці всі монети. Так що ціна вже на Нептун под 1000 гривень на руках. Вже є такі продажі. Я дуже знаю, що є люди, які по 1000 даже їх купляли. Однак є ціна зараз 750 гривень. А лелека ще коштує 450. Це дуже приємно.
Саме час.
Саме час входити. Друга найкрутіша монета, на мій погляд, присвячена ЗСУ, це монета 10 гривень 2024 року Михаїл Архістратиг. Одна з найкращих монет, на мій погляд. Тираж в неї 10 тисяч штук, однак ціна на неї вже від 6 тисяч гривень. Та монета, думаю, не піде вниз на неї ціна, так що можна ще прикупляти, якщо є зайві кошти.
Зайвих коштів, як ми знаємо, не буває, але якщо ви готові, купуйте.
Так. <laughs> Ну що продати? Починаючи з 2018 року НБУ ввів в обіг монету номіналом 10 гривень, присвячену донецьким захисникам. Ця монета виходила в обіг та карбувалися для обігу монет.
Це захисники Донецького аеропорту, так? Ти про них?
Да. Однак цю монету Нацбанк продавав на касах відділеннях НБУ по номіналу. І от такий ролик, як ви бачите зараз в мене в руках, він коштував 250 гривень, тобі ж номінал. Зараз ціна на цей ролик від 5 тисяч гривень. І це просіла ціна униз. Однак в майбутньому ціна дуже на це изделие, не знаю, перекладається ще,
Виріб, так.
він дуже зросте в ціні в майбутньому. Так що можна зафіксувати прибуток, якщо ви колись брали по 250 гривень, наприклад, 5 тисяч зараз. Однак, якщо ви бажаєте інвестицію зробити у монети, теж непоганий варіант.
<laughs> Та тоді казали, люди витримали, не витримав бетон про Донецький аеропорт, тому я думаю, що як частина колекції на честь чи шани тих людей, які тоді захищали культовий об'єкт для Донецька і для антитерористичної операції, він може бути у вас, тим паче, як бачите на екранах, на Віоліті є позиції, які можна купити.
Так, це дуже цікава монета. Ще сама по собі окрема монета коштує вже від 350 гривень. Однак вона може бути ще дорожчою. Наприклад, я зараз вам показую, це стан цієї монети. Стан цієї монети при тиражі 1 мільйон штук теж дуже може зіграти на ціну цієї монети. Та вона може коштувати набагато дорожче, ніж 350 гривень.
Окей, зрозуміли. Давай далі.
Ну що ж, монета присвячена захисницям, жінкам, які боронять нашу країну на передовій та у тилу. 2023 року номіналом 10 гривень. Це дуже цікава монета. Тираж на 2,5 тисячі штук. Ціна вже від 6,5 тисячі гривень. Ціна на касі колись була на неї 3,5 тисячі гривень. Можна фіксувати прибуток.
Окей.
Ну що ж, цікаві лоти. Дуже крута медаль.
В тебе що купити, що продати, знаєш, воно так дуже, дуже легко перетнулось, що навіть я цього моменту не відчув. Тому що ти, наскільки я зрозумів, ті позиції, які ти назвав, вони, в принципі, підходять як під що купити, так і що продати, якщо ви маєте це зараз.
Так, я це не раз говорив, придивляйтесь до цього, однак Все залежить від того, в якій ціні ви входили в ті чи інші позиції.
Правильно тебе зрозумів?
І ви можете для себе зробити висновок, що зробити з моїм порадженням.
Почули, відчули, продовжуємо.
Так, дуже круту медаль знайшов на просторах Віоліті по ссылці в описанні. Ви можете побачити її. Медаль присвячена Сили ЗСУ. Ой-ой-ой. Ой. Зараз. Повітряні сили Збройних сил України. Ця медаль цікава тим, що в неї тираж 25 штук. Ось вона в каталозі.
Це тільки для друзів випускали, наскільки я розумію. Тобто співробітники Нацбанку, їх родичі і друзі.
Не ясно, що це було, однак є даже у каталозі така медаль з її тиражем, і вона є по ссылці в опису до цього відео. Ось такий цікавий лот.
Цифру вголос скажи, скільки вона коштує і скільки вона коштувала. Це важливо, якщо ми говоримо про таку позицію.
В каталозі, от зараз я показував, ціна на неї 30 тисяч гривень. Однак тираж 25 штук. Не 25 тисяч, а 25 штук. По ссылці в описанні там є ціна 100 тисяч.
Угу.
На мій погляд, це навіть небагато при тиражі 25 штук.
Угу. Може бути більше.
Однак це медаль. Ще цікавий лот, повний набір монет в ролах ЗСУ з 2018 по 2022 рік. Ви бачите зараз на своєму екрані повний набір таких монет. Дуже цікавий лот. Якщо нема повного набіру, то є в опису до цього відео. А також ще цікавий лот, який мене підкрив, так як я люблю щось цікаве та незвичайне, а також творчість в людях. Це повний набір монет ЗСУ 10 гривень, кольорові. Дуже цікавий лот. Ну, не міг пройти мимо.
Угу. Насправді цікаво. І насправді цікава наша сьогоднішня зустріч. Скажи на завершення, чого очікуєш від ринку восени, бо чого очікуємо ми всі, так те, що завершаться дощі, які йдуть всією країною, це зрозуміло. А які настрої панують, ти на своїх стрімах, можливо, чуєш, чого ти чекаєш, розкажи нам.
Повний набір монет ЗСУ Нацбанк обіцяв нам <laughs> в своєму альбомі.
Угу.
Оці 14 ролів, що ви бачили сьогодні в предыдущому лоті, та от такий набір монет в альбомі Нацбанк пропонує нам ну, найближчими днями на сайті НБУ. Очікуємо, ну, я дуже очікую ці монети, бо мені потрібно побачити, яка там якість на тих монетах.
Очікуємо ми і ваших коментарів. Як вам сьогоднішній тематичний, можна так сказати, епізод, присвячений монетам та одній медалі, яка виходила на честь Збройних сил України, яким ми щиро дякуємо і дякуємо вам за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші емоції. Дякуємо Сергію Magic Money, який традиційно вкладає в ці менш ніж 15 хвилин стільки корисної, сподіваюсь, для вас інформації. Звати мене Денис Мінін, це ютуб-канал Послухай, ютуб-канал, це Послухай Віоліті, я вже, знаєте, як в подкасті кажу, це ютуб-канал Віоліті про колекціонування. В подкасті ми з вами теж почуємось та побачимось. Па-па.
До побачення.